Вітання усім шанувальникам футболу, вітання з арени Куликів, з містечка Куликів, що на Львівщині. Історичний момент для команди господарів. Команда Куликів-Білка дебютує в професійному футболі і дебютує з поєдинку першого попереднього раунду Кубка України з футболу.
До вашої уваги склади сьогоднішніх команд. Наші гості Нива Вінниця. Номер 25 Роман Захарчук.
І сьогодні наша команда приймає Вінницьку Ниву.
Номер 23 Олександр.
Іванченко забігає, отримує передачу від Репети. Іванченко мчить правим флангом. Іванченко піднімає голову. Іванченко вже шукає передачу. Іванченко пробиває! Який удар від Іванченка! Добивання! Положення поза грою не було. М'яч летить над воротами. Ще один прекрасний момент. Зараз забити був у команди господарів. Прекрасна атака, прекрасна передача на Богдана Іванченка. Зараз штрафний для Вінницької Ниви. Це може бути небезпечно. Дмитро Чигур біля м'яча. Подача. Грамотно грає Данкович. На виході впевнено все-таки зіграв Роман Данкович, голкіпер команди Куликів-Білка. Ну, але Нива намагається гру вирівнювати, на якійсь мірі це вдається. Зараз передача може бути небезпечна, удар по воротах, сейв від Данковича. Це був супер шанс в Ниви забити. І ви самі бачили, наскільки це був гострий епізод. Яка ж передача зараз пройшла на Микиту Костюкова. Микита міг відкривати рахунок. Ну а зараз показують керівництво команди Куликів-Білка Мирон Остапчак та Олександр Ролько. Борячук перший на м'ячі, Борячук залишає його в грі, але тут Нечипоренко виграє єдиноборство і все, нічого не став компенсовувати в першому таймі Ростислав Молнар. Дає він свисток про завершення першої половини гри. У нас всі найцікавіші події в цьому матчі відбудуться після перерви. Шановні вболівальники, повертаємось ми на арену Куликів, повертаємось на другий тайм матчу першого попереднього раунда Кубка України з футболу. Точніше, VBET Кубка України. Зустрічаються команди Куликів-Білка та Нива Вінниця. Куликів-Білка дебютує на цьому турнірі.
Та номер 99 Дмитро Чигур.
Зараз момент Панасюка. Панасюк пробиває неточно. До вашої уваги склад суддівської бригади на цей поєдинок.
Тимофій Калинчук. Номер 17 Василь Білий. Номер 16 Назар Байрук.
Ростислав Молнар, головний арбітер матчу.
Номер 6 Андрій Лепетянко.
Чернівці. Зараз момент може бути. Ще один удар по воротах.
Номер 33 Олег Нечипоренко.
Знову вище воріт і знову пробивав Олег Панасюк.
Номер 19 Юрій Репета. Номер 11 Богдан Іванченко.
Асистенти арбітра Георгій Никифоряк, місто Чернівці, та Анна Галян, місто Хмельницький.
Номер 10 Олег Панасюк та номер 7 Віталій Патуляк.
Двоє гравців в стінці, активізовуються у нас вболівальники на трибунах арени Куликів. Пробиває зараз небезпечно. Міг пробити Лебеденко. Лебеденко головою як слід не влучає по м'ячу. Прекрасна передача зараз на дальню штангу. Андрій Лебеденко міг замикати цю подачу. Ще раз повторюю, дивимося цей епізод. Лебеденко не влучає по м'ячу. Панасюк. Панасюк віддає хорошу передачу. Положення поза грою немає. Вихід сам на сам. Савошко зараз може забивати. Савошко пробиває, але пробиває прямісінько в руки голкіперу. Олександр Савошко пробив надто рано. Потрібно було Савошкові далі йти. Для чого цей був удар з такої далекої дистанції, ще тим більше прямісінько в руки голкіперу. Ще одна прекрасна можливість команди Куликів-Білка для того, щоб забити. Савошко сам не повірив своєму щастю, подивився на лайнсмена, пробив, але прямісінько в руки голкіперу. Ну, як мінімум, потрібно було далі все-таки цей епізод догравати. Зараз атака лівим флангом уже від Вінницької Ниви. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар, тут зараз ще один удар, поперечка, щастить команді Куликів-Білка, добивання, м'яч влучає в Байрука, який же шанс зараз в Ниви був забитий, і тут, відверто кажучи, зараз щастить команді господарів. Прекрасний шанс, м'яч від поперечки вдаряється в лінію воріт. Точно, я так розумію, не залітає за лінію, оскільки немає тут жодних суперечок з арбітром. Подача від Байрука, удар головою, не точно, моменти ще. Василь Білий пробивав в цій ситуації, саме Василь зараз на ваших екранах. Білий міг відкривати рахунок в цьому поєдинку. Ще раз бачимо в повторі цей епізод. Білий випереджає голкіпера, але Білий не влучає у ворота. 76-та хвилина поєдинку. Запускає Савошка, Савошко підключається до атаки, Савошко виконує навіс. Зараз може бути удар головою. Пилипчук, удар! Над воротами пролітає м'яч. Який момент був Данила Пилипчука і не відкрито рахунок у нашому поєдинку. Ще раз повторюю, дивимось цей епізод. Патуляк відпасовує на Пилипчука. Пилипчук пробиває головою, але трішки-трішки переборщив Данило. Тут перехоплення зараз Патуляка, помиляється захисник команди Куликів-Білка Малецький. Простріл, там нікого немає. Панасюк зараз з м'ячем. Панасюк, передача. Лебеденко, Лебеденко, удар! Голкіпер, добивання! Рикошет і м'яча у воротах немає. Хороший був удар Лебеденка. Голкіпер витягує, Малецький головою. Ще один сейв, добивання. Ще одне добивання. Ні, тут уже голкіпер в грі. Який момент! Тут масована атака від команди Куликів-Білка. М'яч якимось дивом зараз не залітає у ворота. Ще раз повторю, дивимось все, що відбулося.
Передача на дальню штангу. Панасюк віддає цікаву передачу. Тут рикошет від захисника. Лебеденко. Прекрасний удар в кут воріт від Лебеденка. Класний сейв від Захарчука. Але атака на цьому не завершилась. Ну і тут навіть ще й Малецький головою намагався пробити в цій ситуації. Ще одне було добивання від Лебеденка. Ну але тут Роман Захарчук герой цього епізоду. Подача! Чи буде удар по воротах? Є удар. Панасюк якимось дивом не влучає зараз у ворота, але віддамо належне Олегу Панасюку. Все-таки тут складно було в дотик попасти у ворота. Тут Олег зробив все правильно, йому просто не пощастило. Чи буде удар по воротах? Є удар, але невдалий удар. Ну і все. На цьому основний час завершується. Нічия 0-0. Попереду у нас два додаткові екстратайми. Наразі відпочиваємо. Невеличка перерва. Шановні болівальники, повертаємось ми на Куликів арену. Розпочався перший екстратайм. Панасюк зараз кидає м'яч на Пилипчука. Данило все-таки м'яч наздоганяє. Панасюк, простріл, там рикошет, і м'яч летить до Захарчука. Падіння, м'яч у ворота, гол не зараховано. Тут, звичайно, фол, тут жодних питань до арбітра бути не може. Сфолив тут Патуляк, хоч і забив, але, звичайно, цей гол скасовано абсолютно справедливо. Мирон Остапчак, Олександр Ролько зараз на ваших екранах. Звичайно, вони хвилюються. Перший матч команди на професійному рівні. І зараз, можливо, вже арбітр Ростислав Молнар дасть свисток про завершення першого екстратайму. По суті, хвилину вже команди переграли. Так, є свисток від Ростислава Молнара. Йдемо на невеличку перерву і з нетерпінням очікуємо на другий екстратайм. Шановні болівальники, повертаємось ми на другий екстратайм першого попереднього раунду VBET Кубка України з футболу. Назар Байрук зараз буде виконувати подачу. Штрафний майданчик, активізовуються вболівальники, женуть вони свою команду вперед. Є дозвіл від арбітра. Подача кулаками Захарчук, удар з льоту від Рожка. Але, ну, справа йде зараз до післяматчевих пенальті, саме так можна сказати.
Панасюк тут вдало. Малецький. Малецький віддає передачу на Пилипчука. Пилипчук не встигає. Захарчук випереджає Пилипчука і вбиває м'яч на трибуни. Прекрасний матч проводить голкіпер Вінницької Ниви. Активізовуються вболівальники. Пилипчук виконує кутовий. Кутовий з лівого флангу – це остання можливість. Удар головою. Йде м'яч! Ще один сейв зараз від голкіпера, що творить у ворота Роман Захарчук. Ще один кутовий, цього разу з правого флангу. Чи дасть виконати подачу Ростислав Молнар. Є подача від Байрука. І тут зараз на підборі Малецький. Триває ще атака від команди Куликів Білка. Пилипчук. Передача на Малецького. Немає часу. Малецький виконує подачу. І тут знову грає голкіпер. Все, серія пенальті. Роман Захарчук ідеально провів цей поєдинок.
Матч завершено 0-0.
Ідеально провів цей поєдинок Роман Данкович. І на нас чекає серія післяматчевих пенальті.
Наразі очікування після матчі 11-метрові удари.
Це буде дуже і дуже цікаво. Олег Нечипоренко зараз може відкривати рахунок у цьому поєдинку. Нечипоренко пробиває. Тут без шансів для голкіпера. Команда Куликів Білка виходить вперед. Хоренженко. Хоренженко Владислав проти Романа Данковича. Данкович відбиває! Хоренженко не забиває. Данковичу те, про що я говорив. Данкович вміє відбивати пенальті. Данкович майстер в цьому. І він це доводить. І доводить вже неодноразово. Олег Панасюк зараз біля м'яча. Панасюк проти Романа Захарчука. Є дозвіл від арбітра. Панасюк пробиває в поперечку Олег Панасюк. Не забиває Олег Панасюк, і все в нас найцікавіше лише розпочинається. Забиває зараз Борячук 1-1 в серії пенальті. По два команди пробили, по одному забили. У нас вся серія пенальті ще попереду. Данило Пилипчук зараз буде виконувати пенальті. 17 років цьому хлопцю.
Без шансів для голкіпера Данило Пилипчук забиває 2-1. 2-1 в серії пенальті. Тут Данило розбирається в цій ситуації. 2-1 і психологічна перевага вже у команди КУЛИКІВ-БІЛКА. Даниїл Мельник зараз біля м'яча. Саме він буде пробивати по воротах. Сейв від Данковича! Другий сейв від Данковича. Хто б міг подумати? Є знову перевага у команди КУЛИКІВ-БІЛКА. По три пробили. КУЛИКІВ-БІЛКА забив 2. Команда Нива Вінниця забила 1. Білий проти Захарчука. Є дозвіл від арбітра. Василь Білий пробиває і забиває Василь Білий. Захарчук був близький до того, щоб відбити, але відбив у ворота. Білий все-таки забив. 3-1 стає рахунок. Євтіхов Олександр проти Романа Данковича. Забиває Євтіхов. Удар по центрі. Рахунок стає 3-2 в серії пенальті на користь команди КУЛИКІВ-БІЛКА. Зараз Артур Ілюхін буде пробивати. Артур Ілюхін, який вийшов на заміну у цьому поєдинку. Ілюхін проти Захарчука. Ілюхін, що ти зробив, Ілюхін? Артур забиває паненкою. Це просто щось неймовірне. Команда КУЛИКІВ-БІЛКА перемагає в серії післяматчевих пенальті і виходить в наступний етап Кубка України.